Ми для вас підготували трошечки інтерактиву про слова.
Ага.
Про ці слова ми їх взяли із програми, яку готує наша Лілія Криницька на Радіо Перше, називається «Мовний патруль». І вона дуже уважно стежить за усіма неологізмами, які виникають в часі повномасштабного вторгнення. І ми маємо для вас таку заготовку. Ми говоримо слово, а ви пояснюєте, що воно означає.
Угу.
За 3 дні.
За 3 дні? А, ну що візьмуть Київ за 3 дні, так? Воно вже пишеться разом.
Тобто, так, це
Повний абсолютний крах, тобто це вже можна вважати фразеологізмом, воєнним фразеологізмом за 3 дні.
арестовлення в розумінні Ірини Фаріон – це що?
Ну, арестовлення – це слухати байки неадекватної людини.
Макронити.
Макронити – це лягати під пуйла. Господи, вибачте, будь ласка.
Це запікали? Ні. Чорнобаїти.
О, чорнобаїти – це гарно, це перемагати.
4-5-0. Ви знаєте, що таке?
Ні.
Стас.
Отут просвітіть мене.
Стас знає. Все спокійно. 4-5-0 – це якби ви не могли сказати, що все спокійно, можете передати шифром 4-5-0.
Ага. А чому так? А яка
А це
4.5.
мотивація?
швидка передача по рації.
А, 4-5-0. От там щось
Цифровий код.
Тому буде...
звалилося. От мене, <laughs> та це неспокійно.
От, все неспокійно. Тут треба казати інші цифри.
Добре, добре, так.
Бавовна, ви вже пояснили, дебахнуло.
Дебахнуло – це дуже гарне слово. Дебахнуло, ну це від дебілізації, від дебати. Колись мій один колега казав, дебати – це іменник чи дієслово. Поясни, будь ласка.
Задвохсотитись.
Ну, це термін, який ще прийшов до нас з часів Афганістану, коли полеглих в реєстрі зазначали 200, а поранених 300. І подивіться, який тут словотвір за 200. Українська мова дуже багата в сенсі висловлення значень нових.
Кімити.
Кімити – це то чарівнятко, що очолює військову адміністрацію. Це чоловік, який несе позитивну енергію. От, що кімитися, тобто насичуватися позитивом.
Зберігати спокій попри все. Так трактує зараз словник неологізмів, які виникли в часі.
А, це кімити, так? Он, бачите, я приблизно так і це розкрила.
Так, кімити. Ну і наостанок орк. Це що?
Ну, це той герой з фільму, але є певна категорія людей, абсолютно вмотивовано кажуть, що їх не треба так називати. Їх треба називати кацапи і москалі. Найприйнятніша форма, і русня також їх нема сенсу називати, тому що руси – це ми. І Русь – це історична наша назва. Тобто найвідповідніша форма щодо них – це кацап, тому що кацап – це буквально означає з тюркської різун. І їх почали називати різунами після того, коли вони вирізали 12 тисяч батуринців 3 листопада 708 року.
То що, макромнемо, чорнобаємо, задвохсочуємо і...
Але найголовніше, кохаймося з бавовнятком. Це найкраще, що може бути.
Ірина Фаріон, громадська і політична діячка, доктор філологічних наук, науковиця, професор Львівського національного університету, Львівська політехніка. Дякуємо вам за розмову.
Дякую.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава.